Сашуньки, а що це ти вже поїла?
Да.
Я в шоці. Чайку ще попий. Щось дуже мало.
Сядь, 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 давай, котик, ну час іде, зайчик.
Ну, тато чекає, Мась, давай. Чайку ще попий.
Тато терне ту каструлю мамки. Мамці, мамки терне.
До Сашунькіного дня народження залишився один день. До речі, всім добрий ранок. Да, Сашуньки?
Угу.
Сашенька збирається бігом в школу, сьогодні тато завезе. Да, Бубка?
Да-да-да.
А що ти кажеш мамі? А, каструлю помий.
Угу.
Да. Дякую, Бубка.
Так.
<laughs> Сашунька бере...
А думаю, а сюди можна теж щось класти.
А що, Мась? Да, можна теж щось покласти.
Водичку там.
Угу.
О, це ж для очків буде.
Да.
Тут.
Ну, для окулярів це, ну, краще туди не класти, бо воно дуже м'яке, хіба що в цьому, у футлярчику. Сашуньки фізкультура сьогодні. Ми взяли, згадала я, що в нас є отакий мішечок, ми купували.
Мам, давай. Може, рюкзачка.
Давай.
Так, все.
Все, пока, Бубка.
Пока.
Мам.
Сашусік. Моє сонечко. О, Боже, моє зайченятко.
Всем пока.
А шапочку, шапочку давай вдінемо. Да, Сашенька наділа, а тато взяв того великого. Пока, сонечко, люблю тебе.
Люблю тебе.
Гарного дня. Пока-пока. Ти телефон не брала, да, Мась? Ага, добре. Я буду біля школи чекати. Все, побігла квіточка. Я вже зранку йогу робила. <laughs> Сашенька грузиться. <laughs> Пішли мусор викидати. <laughs> Махає. Моє сонечко. Я вже дуже чекаю її день народження, щоб подарувати їй подарунки. Прям я не знаю, у мене такий якийсь настрій класний. Йдуть назад. Все, побігла дамочка. Пока, моє сонечко. <laughs> Пока, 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 пока. <laughs> Все, поїхала дитинка в школу. Пока-пока, ще махає. <laughs> Всім привітики! Ми з Мішою виїхали, біжком він приїхав, треба було в банк нам. Ми з'їздили, поміняли картку. Не поміняли картку, обновили дані, тому що щось там, коротше, не хотіло оплати приймати. Якийсь термін дії вийшов чи що, щось таке. От, Сашулька пішла до школи. Я хотіла зайти ще в Сінсей, все думаю, як їй оформити так кімнату. Минулі роки я там вішала якусь таку блискучу шторку та кульки були. Але цього разу я не знаю, що іще таке придумати можна. Хочу сходити в Сінсей, подивитися, що там є такого цікавенького до дня народження. І якось так хочеться, ну не знаю, щось таке цікавеньке їй придумати. Вона дуже чекає. Тому сьогодні ще заберемо один подарунок її. Це цю конячу голову, <laughs> кінську чи конячу, не знаю, як там вірно буде. От, і все, бо треба буде пакувати, не знаю, завтра буду пакувати, коли її не буде вдома. От, і все, і будемо вже післязавтра. Сашуля вже не може дочекатися. <laughs>
Я вже прийшла в школу, і ми виконуємо домашнє завдання. Нам тільки українську і математику задали. Математику ми з татом будемо робити, а в щоденнику вражень нам ось так він виглядає.
Да,
Це вчителька нам такі роздала. То тут нам треба про осінь текст написати і використовувати ці слова.
З зошитка, да?
Да.
Волога тішить, починається, дивовижна, барвисте листя шумить, гриби, обдаровує непомітно щедро. Так, ну Сашулька назвала свій текст як?
Барвиста осінь.
Барвиста осінь. Будемо придумувати. <laughs> Тільки що я була в шоці, бо Сашунька на ходу склала вірш про осінь, реально, з римою, з усім. Я не очікувала даже, <laughs> сижу в шоці. Ну і вийшло дуже класно. Але треба не віршик скласти, мась одна проблема, а треба саме текст. Ну, ти даєш.
Я якийсь віршик склала просто.
Молодчинка.
А може, я Оксані Петрівні завтра розкажу, який я вірш склала.
Розкажи, якщо запам'ятала, звісно. Ну, класний віршик такий прям, молодчинка. Повноцінний один стовпчик віршика. Або коротенький віршик вийшов. Так, я думаю, що вистачить. Ти хочеш ще щось додати? Ні. А тобі не холодно в цих капібарчиках?
Bye.
Ні? Не знаю, я сижу в піжамі і мені прохолодно. Зараз піду носки он вдягати. А Сашуня в футболочці, в шортиках, і їй норм. Без носків, да?
Угу.
Все, зробили. <laughs> Язика показувала?
Угу.
Ти похожа на якусь цю таку ящірку, яка оце, знаєш, язика так висовує і так ловить якусь мушку, так тик, і назад сховала. <laughs> Ага, отак. Танюльки, трошки вище голову. Мені вже там дуже красиво вийшло. Краса. Барвиста осінь справжня. <laughs> Останні штрихи, да, Сашульки?
Так.
У нас оцей барнік тут лежить уже, я не знаю, скільки днів.
А я його прошу кожен день.
Да, ну я поки не дозволяю.
А зараз?
Не можна.
Я з тобою точно буду ділитися.
То це ж я не... Що, хіба мама з тобою не ділиться? Це ж не мамин, це твій, я просто не дозволяю, а не не ділюсь.
Я обиделась.
Обідалась?
Обиделась.
А я на тебе ні.
А я на тебе да.
На мамоньку?
Да.
Все, я піду зараз буду плакати.
Не, моя вибач.
Я шуткую. Як гарно твої листочки. Бачиш?
Так, листок зараз.
Хоть, хоть, хоть.
Та не, не,
Так, ну все, біжи, мать заробляй.
не, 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 не.
Ти ще зеленого хочеш, чи що? Отак, ще зараз впаде Сашуля.
Ой, я корені малюю.
Коріння.
Корінька.
Все?
Коріння.
Готово?
Коріння. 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 Коріння.
Ваші дітки теж так роблять уроки? Веселенько. Так, давай англійську.
Наверно, ні, хтось деякі плаче.
Да, є багато діток, які плачуть, коли роблять уроки, я думаю.
А деякі кричать на мам, що вони не хочуть робити.
Так, сижу собі я вдома, нікого не чіпаю. Сашулька гуляється на вулиці. Дзвонить мені в домофон і каже, що там у нас біля клумби на вулиці голуб, який лежить, дзьобик в нього в крові, і він не може рухатися. Каже, що впав десь звідкись. О, вже дзвонить.
Да. Да, зараз йду. Ось уже телефонує. Коротше, іду дивитися. Я вже літом одненького вона мені приносила, я його забрала додому, намагалася вилікувати. Ну, іначе допомогла, там в нього щось з очками було, я капала йому. Ну, а Сашуня вже побачила, що є такий варіант, і вже мені знов телефонує. А я така, що зараз я, якщо побачу, що з ним щось не так і йому можна допомогти, навіть якщо й не можна, то мені краще його забрати, щоб собаки його не роздерли. Нехай він краще десь тут на балконі полежить, навіть якщо він уже й помре, ніж він буде ще там в останні хвилини свого життя терпіти якісь знущання там якихось тварин. Ну, коротше, іду дивитись. Так, я ось вдома взяла коробку. Я так розумію, той голуб, він просто, він не в крові, нічого такого. Він ходить, але кульгає. Дівчатка кажуть, що він звалився з поверху якогось. То я його зараз посажу в коробку, якщо зловлю. І я думаю, підкормить, підпоїть його трішки, побуде, посидить, щоб лапка в нього зажила. І буде. І спробуємо випустити через кілька днів. Дівчата держать Джека. Ну, зараз я не знаю, побачимо. Так, он він сидить, буду забирати.
Голуба, він літати не вмів, вони двоє, Саш.
Боже, він
Саш, там був малесенький голуб, ми на
Так, все, несу додому. Так, принесла я голуба додому і роблю йому такий, візьму крупи йому. Гречки, трошки ячки, таку в переміжку. Так, і що? І, напевно, йому ще такої, ой, кукурузної крупи. Да, блін, вже розсипала. От капець, дрожжі розсипала. Так, секундочку, відкрию. Ось, і такої йому мелкої крупи насиплю. Хоп-хоп-хоп. Думаю, йому поки що буде вистачить. І водички зараз ще налью. Так, це ховаю сюди. Так. Поселю його на балконі.
Ось тут дам йому їсти і трошки в коробочку сінка зараз намощу теж. Ще скажу, що дуже поталанило, що дівчатка казали, що він випав з поверху. Вони бачили, як він впав. То в нього, напевно, щось з лапками чи з крильцями. Треба понаблюдати. То добре, що він впав в клумбу, бо так би там бігає в нас собака дворова, вона б його 100% би вже десь загризла б. А так він у нас тут відсидиться. Такий малесенький, беззахисний такий птасечка. Минулий раз, коли був у нас голуб, він так зразу, я йому давала їсти, він їв, а цей поки не їсть. Ну, може, я піду його залишу, і він тоді щось трошки погамає, побачимо. Бери ще трішки. Бери ще трішки, маленький, попий. Попий. Ось так, молодець, молодець. Так, я ще йому взяла ось такий шматочок з кексиного коврика був у мене, бо тут плитка, я переживаю, щоб йому не було дуже холодно. І ось так іще знайшла стару футболку. Ось так. Напевно, треба щось таке більш пошукати тепліше, але поки що, поки я буду шукати, нехай буде так. Ось так. Оп. Поставлю його сюди, щоб йому в ножки не було холодно. Ось так. О. Все, відпочивай, маленький.
Яке можна дати ім'я голубу, якщо...
Що пишуть?
Як назвати голуба, популярні імена?
О, цікаво, даже таке є, нічого собі. А ну дай трошки мені.
Скільки? Дякую.
Знаходь.
Анчоус, Амулет, Арагон, Балді, Балді, Борида, Бородач,
Анчоус. Балді? Бородач, голуб бородач.
Бетмен,
То.
Беззубік, Беззубік, Веселий, Вихрач,
Може, пандзьоб?
Вихрач, зараз, Вася, Вася, Валет, Валет, Гуфі, Гелік.
О, Вася.
А чекай, може ти, будь ласка, до скільки різних.
Давай. А ну, давай я почитаю. Так.
Дощ, дельфін, джигіт, дрьома, жиган,
Зуб, зур.
Жиган, Жорік, забійник, засоня, змій, зур, індіанець, Ікарус, ізюм, кабанчик, Крейзі, Казімір, Кеша, Лідер, Льолік.
Ізюм давай.
О, Льолік, як в нашої бабусі з дідусем песика звали попереднього.
Лідер. <laughs> Лідер.
<laughs> Так, похмурий, надійний, недоторка. Ну, поки що він у нас недоторка, він трошки так побоюється нас. Ну, це і не дивно, бо він же ж нас не знає ще.
Ні, ну давай. Ні, мам, давай. Давай просто зараз цей.
Диви, фреш.
Прикольно, фреш.
Фреш. Прикольно.
Ну, мені ізюм нравится.
А, Федя.
Фей.
Федя! Мені прикольно, Федя. Хеппі.
Хеппі.
Хайп.
Хай.
Цезій.
Це.
Цитрус.
<laughs> Цитрус.
Цитрус. Чукча.
Як?
Чукча. Чарівник. Чикаго. Чабан. Шекспір, Шторм, Шеврон, Шарпей. Ну, мені найбільше сподобався Федя.
А мені ізюм.
Ізюм?
Да.
А мені ні, щось ізюм не подобається.
Мені Дожора і Джека. Жека.
Жека?
Ось Жека.
Угу. Ну, давай, вибирай. Сашунька хоче назвати.
Хеппі прикольний.
Хеппі. Можливо, да. Знаєш, кажуть, як назвеш тваринку чи людину, так вона й попливе. Кораблика. Як кораблика назвеш, так вона й попливе. Якщо ми його назвемо Хеппі, можливо, він одужає і стане дуже щасливим. Яка в нього буде вдача щаслива.
Цукорок. Дай Хеппі.
Хеппі, давай. Хеппік.
Хеппі.
Хеппі, хеппік. <laughs> Сашунька в розвідку пішла.
Я голубі.
Масік, тільки ж ти роздягнена.
Мам, я ж не забула це.
Тільки дуже обережно, щоб він не лякався.
Голуб, тебе буде звати Хеппі. Хеппі.
Хеппі.
Хеппі. Ти маленький Хеппі. Пока, Хеппі.
Все, нехай він відпочиває. І тюль, Мась, поправ, будь ласочка.
Ура!
Угу, дякую.
Ура, у нас буде тепер ще один пташка буде. У нас колись теж був ще один голуб, але тоді нас просто не було, нас тоді каналу просто не було, і так ми її не знімали.
Да.
Ну, у нас є вже, наконець-то вже є у нас ще один голуб.
<laughs> О, кіксян. Кіксяш? Кексик? Кіксяшка? Кіксяш? Айди, айди, айди. Ходи, ходи, кексик, ходи. Кексюшка, айди. Кіксяша.
О, мам, якраз. Три.
Кіксяшка. Кекс.